Доброго ранку ще раз, особливо тим, хто тільки тепер до нас долучився. Нагадую, у нас у студії ROSAVA, українська співачка, переможниця однієї з червоних рут. І ми тут говорили...
Дніпропетровську.
М? В Дніпропетровську?
Дніпропетровську.
Ну, хай буде Дніпро.
Це та, що була Дніпропетровську. А також майбутнє України у Львові 96-й?
Ні, 2000-й.
2000 рік.
Плутаєш ти сьогодні роки.
А, тобто ти ROSAVA з 2000 року всього-навсього.
В 99-му, та, я була як Олена на Червоній руті, а потім майбутнє України вже була з псевдонімом. Я виступала з псевдонімом, під псевдонімом ROSAVA і, власне, своїм колективом.
Ми говорили про те, що кожен має... От ROSAVA якраз прихильниця такої теорії, що не треба когось вчити, комусь щось доводити, головне жити і працювати так, як тобі подобається.
Ну, мені це теж складно вдається, я все-таки ще досі <laughs> роблю якісь такі речі.
І власним прикладом. Ну, але головне, в нас тут часто доволі бувають люди в студії, які от власним прикладом щось, ну, от людині щось хочеться. В нас були і, словом, багато людей, і музиканти такі, і письменники, і люди, які просто збирають. От Богдан Гдаль у нас був журналістом і вирішив збирати всяких народних умільців. І от створив сайт, де акумулюються люди, які от щось роблять, він про них розповідає десь.
Він, власне, ділиться досвідом тих людей. Це чудово.
Та, своїм прикладом, от, ну, справа, можливо, не прибуткова.
Він не каже, що так треба.
Так. От, і я хотіла запитати про те, що ми говорили тут про концертну якусь діяльність. Ти, до речі, не ходила протестувати проти цього от законопроекту, який концертну діяльність там якимось чином міняє. От, як на фоні цього всього, мені здається особисто, що розвивається у нас якось фестивальний рух. Ти на фестивалях так само доволі часто виступаєш. Це частіше, до речі, ну, фестивалі, концерти в якихось залах у тебе яке співвідношення?
Ну, там, певно, таких концертів і участі у фестивалі більше, ніж, скажімо, комерційних концертів чи якихось корпоративів. Вони теж з'являються, але це, скажімо, не є основним. Ну, власне, ось черговий концерт. Незабаром, 15-го я вас запрошую, всіх глядачів запрошую. Концерт буде на Маланки. Тут наступний день після Маланки, 15 січня, в будинку художника буде концерт за участі гурту «Дивні», Тараса Чебоя і за моєї участі будемо співати, колядувати,
Колядувати.
Любити, щедрувати.
щедрувати, взагалі співати про любов взимку, наприклад.
У нас не так багато лишається часу, а дуже хочеться показати твій анімаційний кліпчик новий «На тому березі».
<laughs> Ось у натовпі йду, не торкаюсь землі, ось я когось вітаю, щось мушу радіти.
А все, що колись я хотіла робити, дивитися з берега на кораблі.
Кліп знову був якийсь такий невиправдано короткий, хотілося ще послухати. Та, ну нічого, зато ми зможемо поговорити. Я, власне, якраз запитував Росави, як в неї відбувається, ну, от сам процес якби створення пісень. Та? Тобто ти ж не завжди пишеш їх сама. Я знаєш, ти дуже співпрацюєш з парою такою композитором, та?
Та, з Тетяною Ша і Геннадієм Сидоровим, ну, принаймні ми записали альбом «Тепер і потім» в такому тандемі. Є їхні пісні, є також мої пісні. Альбом Lotus featuring ROSAVA англомовний, написаний теж, ну, власне, це проєкт Леоніда Тітова, я там написала тільки один текст до однієї з пісень. Але я пишу свої вірші, можливо, я трошки до них так якось занадто критично ставлюсь, та в мене є свої пісні, своя музика, свої вірші.
Критично?
Частина з них є в альбомі «Тепер і потім».
Угу.
Зараз от у мене є кілька пісень зимового такого характеру. Дуже багато віршів. Насправді, в мене, мабуть, більше віршів, ніж такої пісенної лірики. І з того всього треба ще так досить об'єктивно подивитись на це все і вибрати те, що могло би стати піснею. Але я теж пишу.
Слухай.
Пишу, або якщо це не мої пісні в альбомі, то в будь-якому разі я маю відчувати, що це моя пісня. В будь-якому разі я впливаю на процес, скажімо, аранжування. І кажу, там, я би хотіла цього або іншого, я би хотіла почути тут цей інструмент, чи, скажімо, відчути таку динаміку.
Угу. От ти в одному з інтерв'ю сказала, що от зараз так дрейфуєш до якоїсь такої урбан-романтики, та от що це приблизно для тебе означає, бо було більше фольклорних якихось таких моментів, мені здається, раніше.
Ну, власне, урбаністичною романтикою можна назвати цей альбом «Тепер і потім», тому що він без фолькових нот, він цілком така романтика міста і мої переживання стосовно цього.
Угу.
Зараз я хочу робити, ну, я роблю вже такі імпровізаційні речі.
Угу.
Я не хочу назвати це, не хочу якось, знаєш, поставити це в певні рамки. Бо у нас люди дуже швидко тебе заганяють в певні стереотипи. От я як була якось психоделічною етноспівачкою, ще досі звідти не вилізла.
Угу.
Не тому, що це погано, тому що це завжди якось тебе ставить в певний кут, і ти мусиш ніби як відповідати. Потім задаються якісь незрозумілі питання. А де ж етно? Чому людина не може мінятися? Ми щодня міняємося.
Угу.
Власне, зараз я хочу писати імпровізаційну музику і мішати, скажімо, етно, народні тексти з сучасними текстами. Я хочу відійти повністю не можу відійти, але хочу трошки змінити от підхід до народного тексту, тому що, знаєте, сьогодні співати про те, що люди переживали в 19-18 столітті, ну це смішно.
Про всякі там жито, жати.
Ну, власне, це не є, це доцільно в традиційних піснях, скажімо, якщо ми щедруємо, колядуємо, скажімо, співаємо щось на Покрову, чи там русальські пісні, та Купайла і так далі.
Ага. Угу. Ну, бо ця традиція жива лишається. Та.
Але якщо говорити про... Для того, щоб музика, власне, відповідаючи на ваше питання, була конкурентною, треба говорити, співати і писати про те, що сьогодні я переживаю особисто. І, власне, коли це правдиво, Нещодавно мені хтось запитував, якийсь журналіст інтерв'ю брав і запитував, що треба зробити, щоб пісня жила довго. Вона мусить бути правдивою. Коли вона правдива, вона буде жити. Вона знайде свого слухача.
Крім написання віршів і музики, записування альбомів, знімання кліпів, ROSAVA займається ще однією справою. Віднедавна вона майстер-класи дає по заплітанню волосся.
Це мій фан, та я отримую від цього задоволення.
<laughs> Це факт. Ви бачите, з якою прекрасною зачіскою вона сьогодні до нас прийшла, і це просто, я не знаю, як мають вирости руки, аби так собі на голові заплітати.
А волосся як має відрости, ні?
А волосся...
Я маю тепер покрутитися чи як?
А ми покажемо шматок із от з цього, власне, майстер-класу.
Підірвавшись вранці зі свого ліжка, ти сказав вже досить. Потрібні зміни, голова на плечах, цілі прогресивні. Треба взяти в руки справи в Україні. Твоє слово варте, в ньому воля й сила. Коли ти мовчиш, не сподівайся на диво, щоб змінити світ, починати з себе. Треба, я вірю у тебе. Це моя країна, рідна Україна, це твоя країна, наша Україна. Де б яким не був, ти залишай собою, що було минуло, змило все водою. Починай життя.
Якщо хочете додивитися до кінця, то у Фейсбуці на сторінці Росави є, це не єдине відео, ви можете подивитися ще інші зачіски від Росави і повчитися собі поплести. Майстерно, дуже круто.
Ну, і оскільки в нас канал має не опозиційного, то прошу розглядати цей кліп як підтримку Юлії Тимошенко.
Це
Це, власне, ти так вважаєш.
Якщо ROSAVA не проти.
Я думаю, що в неї достатньо підтримуючих в усіх регіонах України і родини.
так, ні-ні-ні. Не приплітай.
Та не приплітай, будь ласка.
Не приплітай.
Все, не буду приплітати.
Так, а ми дякуємо Росаві за хороший настрій, бажаємо гарного дня.
Заплетення коси. Добре.
Вам теж бажаємо гарного дня.
Вам також.
Починайте вже працювати. Свята тривають, але робота не може чекати. От, зі святковим настроєм починайте її.
Дякую.
Не забувайте, що правда об'єднує.
До завтра.